Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA, тому що у нас, по суті, завалялось трошечки грошей, які обов'язково треба роздавати нашим друзям. І ти знаєш, поки що у мене в квартирі всього-навсього є 4 місця. Понімаєш, куди можуть люди сісти, і ніхто і нікого нема в мене тут. Ніяких гостів у мене немає і давно вже не було. Тому, можливо, треба когось запросити в гості до себе в квартиру. Можна попробувати так зробити. Але ти знаєш, правда, де мені знайти гостів? Я от не знаю поки що. Але знаю точно, що якщо ти завантажив Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі, ну і як тільки ти скачав Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі, і неважливо, що ти хочеш грати, чи з комп'ютера, чи з телефону, все, що тобі потрібно вже після того, як ти зайшов, це всього-навсього відкрити менюшечку. Тут є багато різних вкладок, які можуть тобі допомогти в розвитку та й в цілому, щоб, ну, швидше розібратись. От, але тобі треба саме меню, тому що в меню є цілих 9 пунктів, всі вони різні, от, але тобі треба саме восьмий, тому що, нажавши його, ми переходимо до промокоду, і тут ти можеш ввести промокод мій, написати sanyacow і нажати кнопочку далі. Після цього ти успішно використаєш мій промокод, і все, що тобі потрібно буде ще зробити, це все-на-все натиснути на оцю кнопку, нажати і забрати бонус за промокод. Забрати 200 тисяч собі на баланс і кайфувати, в принципі, дуже-дуже сильно круто. В общем-то, получається що? Получається, коли ти зробив оцей весь екскурс, ти можеш спокійно купувати собі квартиру або машину, а можливо просто зброї накупити і купу всього. В общем-то, ще не забудь здати на права. В цьому всьому тобі допоможе GPS-навігатор. Він тобі може знайти автосалони, бізнеси, роботи, бази організацій, різні банки, контейнери. І тут в основних також мерія, автовокзал, церква, автосервіс, котеджне містечко, казино, будинки на воді, нічний клуб і автошколу. Кстати, автошкола тобі знадобиться, там дуже легко все робиться. І зможеш отримати своє посвідчення водія і кайфувати. В общем-то, а поки що погнали, понаходимо підписників. Я думаю, що все буде максимально серйозно і максимально чітко ми зможемо роздати трошечки лавешечки, як ти казав. Тому пошурували на вулицю. По суті, зараз бистренько спавнимо нашу Бугаті Діво. У неї тут номера максимально блатні, просто неймовірно блатні номеручки. Да, то що надо. <laughs> В общем-то, сідаємо і погнали. У мене вона, правда, трошки не сильно до повного баку заправлена, але я думаю, що мені цього бензину ще вистачить на дуже довго. Тут, кстати, біля мерії гелік стоїть, диви, серйозні пацики тут сидять. Правда, гелік без номерів. Було би солідно, аби тут номера якісь були хороші. Ну, або хоча б взагалі номера, а то гелік без номерів. Щось трохи даже, можна сказати, стрьомно, знаєш. Кстати, диви, як бистро стемніло, це вообще капець. Я просто з'їздив додому, похавати бургера і просто відразу вже стало темно. В общем, так як уже темно, скоріш за все, тут буде не так багато народу, хоча ні, ось диви, Захарія, Тимофій, дуже серйозні пацики. Пацани, як житуха у вас, а?
<laughs> Да, коротше, їм, напевно, трошечки байдуже. Ну, Тимофій написав норм, та й в принципі хорошо. Якщо в тебе норм, значить, по суті, моя допомога тобі не потрібна. Тут теж серйозні пацики сидять. Прям такі, знаєш, зі стволом, з маскою, тут пацики з масками. Хтось їде до офісу ТСН. Кстати, мені цікаво, що там зараз відбувається. Саня, помниш, ти мені подарував 99 тисяч. Може й помню, я багато кому що дарував. Можна зараз попробувати реально до офісу ТСН прилетіти. Там просто днем була якась бомба, короче, і там її мало знешкодити купа народу. Там стільки машин стояло, скільки взагалі людей було. І щас, походу, тут нічого цього всього нема, да? Да, тут всі роз'їхались, уже нікого нема, прикинь. Здорово! Пацани, як житуха?
Саня!
<laughs> Здорово!
Го гонку! Го гонку!
Давай, давай, давай гонку, давай. А ну, Богдан, підійди сюди, підійди сюди, йди сюди. Так, надо Богдану навалити бабла. Так, ID 7. Я не знаю, скільки я зможу кинути. Давай 20 тисяч. 20 тисяч скину. Все, Бодя, тримай бабето. Щас, Бодь, пожди, надо з Дімоном гоночку. Давай, Дімон, на третій гудок. Ти можеш пікати. А ну, щас буде мега гонка. Ну він поїхав, я поняв. Ну я походу уїжджаю від нього. Так, давай прямо. Ну, коротше, таке відчуття, наче у нього тачка якось їде хуже. А то, можливо, я може просто жорстче стартанув, не знаю. Поїхали, повернемося до нього. Ось до він. А, чи це не він, пожди. Це вообще другі типи. А де ж цей Дімончик? Ось він, да? Да.
Саня, вона щось дрифтить. Вона щось дрифтить.
Дріфтить? <laughs> А ти як думав? Ну давай щас отут по рівні просто прямо полетимо.
Дуже хотів покататися на Бугаті.
Ну давай, сідай, сідай. Сідай, сідай, сідай. Я на твої покатаюсь. Все. Диви. Ні, ти знаєш, ця, звісно, теж їде, але не так. Вона не так набирає, взагалі не так. І вона тупо боком їде. Ти її прямо тянеш, а вона боком їде. Воно моя Бугаті гасає. Ну ця просто боком їде, диви. Вона взагалі неадекватно їде. Я не знаю, як він на ній 340 їхав чи 350. Но зато він зараз на Бугаті поїздить, мені бензин весь викатає. <laughs> І перевертає трохи, блін, йо-моє. Блін, ну да, Toyota, звісно, не так їде, як ця Бугаті. Бугаті, ну, по правді говоря, трохи солідніше, солідніше все-таки, но нічого страшного. Кстати, тут, прикинь, нікого тут нема. Чисто Максим сидить. Та й все, і більше нікого тут нема. Ну нічого, зато бублики тут можна попробувати покрутити, хоча Бугаті їх не сильно круто. І ще до мене додому Боб приїхав, прикинь. Боб, здорова, старина! Виглядаєш ти, звісно, не дуже солідно. <laughs> Диви, як він виглядає. Ще Андрюха приїхав, підписник. І Боб підписник. Блін, я не знаю, чи я зможу їм бабла дати. Давай попробуємо. Pay. Андрюха 76 ID. А ну, 76.
Мені треба попробувати йому 20 тисяч скинути. Да, передав Андрюхі двадцяточку бенз. Андрюха хитрий жук, він був бомжом, а став передітим, поняв? А в Боба ID 69. Давай йому теж попробую скинути бабла, но я не впевнений, чи зможу, бо в мене може бути ліміт. Бо я сьогодні багато кому скидав гроші. 69, давай теж 20 тисяч попробую скинути. Ви не можете передавати, бач, не можу йому дати бабла, на жаль. Ну. А ти, кстати, бачив, скільки той кент викидав мені на бугаті бензина? У мене 0 літрів. Обалдеть, у мене тупо нема бензика. Воно диви, пише, хочеш в банду? Ні. <laughs> Ну бо наша та банда, в тій банді нічого нема толкового. Зато Дімон ось на цій Тойоті. Дімон, твоя машина, Дімон, їде тільки боком, понімаєш?
Ну, за 3 ляма.
Ні, ну 3 ляма це солідно, але вона якось прямо не їде вообще.
Ну, хоч, я хотів якусь бистру тачку, так що вибрав цю.
Ну нормально.
Ну, треба і нею вміти керувати, я трохи вмів, а вона її, в мене перший раз щось її заносить.
Ну, наверно, надо просто резину перезуть на зимню, поняв?
Блін, забув.
Уже ж все-таки скоро холодно буде.
Я забув, де ти живеш.
Та нічого страшного, поїхали куди хочеш. Дивись, скільки народу зібралось просто.
Хоч до ТСН.
Давай, погнали. Погнали куди хочеш. Викатав мені весь бензин на машині.
А даш трошки капусти?
<laughs> Там в тебе ж тачка за 3 ляма, наш ти капуста.
Хоча да. У мене ще зарплата 65, 5, 6 тисяч.
Ну хоч. Ну, то ти вообще кучеряво живеш, Дімончик.
Помниш, ти мені дав 99К?
<laughs> Ні, не помню. А я давав, да?
Да, коли я ще був в ЗС.
А, ну може бути, може бути. Я багато кому давав бабла.
Да.
Дивись, скільки за нами машин, з ума зійти просто. <laughs> Диви, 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 скільки їх. <laughs>
Бачу той ролик там, де ти купив ту Бугатті, і ти її перекрасив, я бачу.
Да. Короче, народу з нами нормально зібралось.
А, да.
<laughs> Цей вообще з пушкою такий.
Тачку віддай!
<laughs> В нього вкрали тачку. Цей мене з ними задавити хоче. Ух, в общем, народ, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Санчеос, вводьте промокодікс. І всім пока-пока.